Стосовно перемовин, ну, ситуація вельми очевидна. Почати треба з того, що визнати, це перша з моменту приходу Трампа в Білий дім реальна спроба домовитись. Тобто я до цього завжди казав, що говорити про переговори багато – це не означає вести переговори. І ніяких перемовин не було насправді. Були там прощупування, атаки, інформаційні спроби затиснути, але реальних переговорів не було. Всі гралися в гру гаряча печена картопля, коли просто перекидали один одному сигнали про готовність домовитись, насправді ніхто домовлятись не хотів. Я вважаю, що сьогодні відбувається перша така серйозна розмова. Чому я так вважаю? Тому що вперше Україна серйозно бере в ній участь. І, відповідно, росіяни теж повинні якось долучатися, ну, робити, робити вигляд, робити вигляд, тому що <clears throat> їм об'єктивно на сьогодні угода, в якій вони не отримують все, що хотіли, не потрібна. Але вони серйозно залучаються в процес для того, щоб подивитися, а раптом зараз можна це отримати. Ну і на цьому от стику виникають ці, оця справжня спроба перемовин. Але є золоте правило. Називається «Ні про що не домовлено, поки про все не домовлено». Тому помилка, яку можуть зробити наші глядачі зараз найбільшу, це а, сприймати новини як свідчення наявності чи відсутності прогресу в перемовинах. Тобто прокинулись зранку і там делегації України і США завершили в новинах, делегації України і США завершили переговори, вони були складними, але вони відзначили суттєвий прогрес. Та це все, ну, ні про що, тому що найскладніше завжди залишають на останок. Можна зробити суперпрогрес, станцювати танго, поцілуватись, але так і не одружитись. Ну, знайома ж в житті ситуація. Ну, тобі вже не знайома, адже я вже зробив тобі пропозицію. Але е, ситуація от у нас така. Тому, будь ласка, не реагуйте ані позитивно, ані негативно на новини.